Цікаві факти про літаки. Перше в світі регулярне повітряне сполучення було відкрите між Парижем і Лондоном у 1919 році. В літаку перебувало всього 4 пасажири. Понад 80% населення Землі страждають акрофобією, острахом висоти, та як наслідок вони панічно бояться літати. У деяких цей страх настільки великий, що вони бояться стати навіть на стілець. Інші ж відчувають тремтіння в колінах та пітливість рук, перебуваючи в багатоповерховому будинку. Вік літака обчислюється не роками, а циклами герметизації. У середньому літак, який використовується для тривалих перельотів, може прослужити близько 20 років. За цей час його фюзеляж випробовує близько 75 тисяч циклів герметизації. Майже весь час польоту літаком керує спеціальна програма «Автопілот». Ймовірність падіння літака дуже мала і складає всього 0,001%, в той час як ймовірність автокатастрофи у 62 рази більше. Але ж при цьому люди не бояться їздити кожен день на роботу в машині або ж громадському транспорті. Всі пілоти, що використовують міжнародні рейси, розмовляють з диспетчером тільки англійською мовою. Найдовший переліт без пересадки склав 18 600 кілометрів, а головним пілотом цього рейсу була жінка. Бортовий самописець, також бортовий реєстратор або неформально чорна скринька – пристрій, що використовується в авіації для запису основних параметрів польоту, внутрішніх показників системи літака та переговорів екіпажу. Інформація з чорних скриньок зазвичай використовується для з'ясування причин аварії, щоб уникнути їхнього повторення у майбутньому. Чорна скринька літака названа чорною тільки через те, що пов'язана з поганими подіями. Насправді вона червона або жовта, щоб її було легше знайти серед уламків. Та й взагалі це не скринька. Найчастіше пристрій має круглу форму, що робить його ударостійким порівняно з будь-якою скринькою, у якої є гострі краї. Кожен двигун найбільш поширеного літака Boeing 747 важить близько 4 тонн і коштує понад 8 мільйонів доларів, а весь літак складається з 6 мільйонів деталей. Дивно, але команда досвідчених пілотів здатна управляти кожною з цих деталей. Ця залізна королева небес здатна летіти з запаморочливою швидкістю, що перевищує 900 км на годину.
По статистиці у стюардес закохуються частіше, ніж у представниць інших професій. Одного разу під час польоту в салоні Боїнга побачили мишу. Через сірого гризуна екіпажу довелося здійснити екстрену посадку і висадити всіх пасажирів. Була небезпека, що миша перегризе який-небудь кабель. В результаті 200 пасажирів провели ніч у готелі аеропорту, а екіпаж всю ніч ловив мишу із сиром та мишоловками. У літаку Boeing 767 понад 3 мільйони деталей. Цікаво й те, що їх збирають з усього світу. До прикладу, частини фюзеляжу виробляються в Японії, центральні частини крил в Південній Каліфорнії, а закрилки – в Італії. Ремені в літаку потрібні для того, щоб при попаданні в повітряну кишеню на швидкості 800 км на годину ви не літали по всьому салону. Три найбільші аеропорти світу розташовані в Сполучених Штатах Америки – це Атланта, Чикаго та Лос-Анджелес. Разом за рік ці аеропорти обслуговують близько 200 мільйонів осіб. Літаки фірми «Concorde» настільки розігріваються під час польоту, що їх довжина збільшується на 30 сантиметрів. Під час польоту відкрити двері літака неможливо, вони автоматично заблоковані, так що не вірте фільмам, які намагаються переконати глядачів у зворотньому. Максимальна висота, на яку вдалося піднятися літаку з людиною, становила 37 650 метрів. У 1977 році її підкорив радянський льотчик на літаку КБ Мікояна. Щодня в літаки потрапляють блискавки, та боятися їх не варто. Люди можуть спостерігати яскравий спалах або сильний гуркіт. Не дивлячись на це все, літак продовжує рухатись далі. Це все завдяки спеціальному пристосуванню, яке захищає від ударів блискавки. Великі джамбо-джет авіалайнери під час одного міжконтинентального рейсу використовують більше пального, ніж Формула-1 за весь сезон. Виявляється, в літаках є одне незмінне правило – пілоти їдять різні страви. Один з них їсть те ж, що й пасажири першого і бізнес-класу, а другий пілот їсть іншу їжу. Таким чином, авіакомпанія турбується про те, щоб обидва пілоти раптом не отруїлись однаковою їжею. В цілому, послугами авіакомпанії користуються не більше 5% населення планети, серед них в основному люди з розвинених країн. Найбільше число пасажирів, перевезене в літаку, було зафіксовано в 1991 році при перевезенні біженців з Ефіопії – 1087 осіб. Цікаво й те, що під час перельоту на борту народилося ще троє дітей.
Найшвидшим прийнято вважати реактивний літак Lockheed SR-71 Blackbird. Ця чорна птиця здатна літати на швидкості близько 3530 км на годину. Найбільш завантаженим аеропортом, який здійснює комерційні рейси, є аеропорт Хартсфілд-Джексон у місті Атланта, США. З 2005 року в рік він налічує близько мільйона злетів і посадок. Лише у 2012 році було перевезено понад 90 мільйонів пасажирів. У багатьох великих містах на високому рівні знаходиться ділова авіація. Це сприяє просуванню бізнесу, торгівлі та вирішенню багатьох важливих питань. Найбільший аеропорт у світі імені короля Халіда, Саудівська Аравія, має площу 221 квадратний кілометр. Він відкритий у 1983 році. У 1972 році сталася катастрофа, в якій вдалося врятуватись тільки одній людині – стюардесі. Вона впала з висоти 10 160 метрів і залишилась жива. Її ім'я Весна Вулович. Психологи радять не думати в літаку про погане, краще думати про свої дії після приземлення. Перед посадкою в літак слід випити настоянку валеріани, а від алкоголю, кави і солодкого треба відмовитись. Український літак Ан-225 «Мрія», кодове ім'я НАТО «Косакс», був найбільшим і найважчим літаком у світі. Він міг перевозити 250 тонн і летіти з крейсерською швидкістю до 850 км на годину.